Не робився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати, такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию. Груди аж застигна, взявся, а купальничок яскравий, ледве прикриває, що спереду, те і ззаду усе виглядає, котра ж із них переможе. Конкурсі складному багатою щасливою поїде додому. Не красуня Українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі. Оцінило От якби їй дали сапу гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерському полі, тракториста, чоловіка, дитя в повиточку свини п'ятеро, корову, з курчатами квочку, не здобула б перемога. Моги вона у змаганні уступила перемогу моїй бабі Ганні, моя баба молодою, і пісень співала, І з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста. Милувався кожної хвилини, і звання би їй присвоїв. Слава Україні!